Сам Трамп, а до того Майк Джонсон, один з його, так би мовити, підопічних, говорили про те, що якщо демократи е, виграють проміжні вибори до Конгресу, то можуть і зініціювати, власне, імпічмент президенту, тому республіканцям треба, так би мовити, триматися на плаву і ті вибори вигравати. Ну і дійсно можна, напевно, припустити, що нинішня політика Трампа щодо загравання з Путіним, тиску на Європу, намагання загарбати Гренландію, чи, як він там говорив, Гренландія буде таким-то за номером штатом, Канада таким, а Венесуела вслід за ними, напевно, можуть збільшити шанси на дострокове позбавлення посади. Ну, принаймні так виглядає, що точно не всі демократи з такою політикою президента будуть згодні, а подекуди навіть і республіканці виступають проти. І згадується грудень дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Палата представників голосувала, голосувала за імпічмент Трампу, тоді за статтею перевищення повноважень через прохання до українських можновладців розслідувати діяльність родини Джо Байдена в українських бізнесових процесах. Але у січні дві тисячі двадцятого року, коли це, власне, було винесено в Сенат, там мали, так би мовити, перевагу республіканці і ініціативу успішно заблокували. Тож, от ці, так би мовити, песимістичні прогнози Трампа, чи можуть вони повторитися, чи може його така от, ну, скажімо, дивакувата і зовнішня, і внутрішня політика призвести до ініціативи імпічменту, чи все завершиться на обговореннях, публікаціях в соцмережах і виступах з трибун?
Знаєте, як кажуть психологи, не треба, не треба дуже чогось сильно боятися, тому що воно може статися. А Трамп постійно про цей імпічмент сам говорить, і він дійсно його боїться, і тому у нього дуже такі багато дій, які направлені на те, щоб в законний і не в законний спосіб уникнути цієї процедури, тим більше, що зараз там і переписка Епштейна, і, ну, багато моментів, які не подобаються американцям. Соціологія показує, що досить сильно просіла, не катастрофічно, але досить сильно просіла підтримка з боку американців Трампа. Знову ж таки, якщо не помиляюсь, в Техасі були вибори, і там з тріском програла представниця республіканців. Хоча Техас – це дійсно штат, який завжди голосував. Якщо не помиляюсь, знову ж таки, Трампу дав з перевагу сімнадцять пунктів, чи якось так, да? Тому дзвіночків багато, і та мотивація, якою, яку хочуть нав'язати виборцю, сказати, що от якщо виграють демократи, то буде імпічмент, це, знаєте, такий підхід чисто трамповський. Рятуйте мене, бо я начудив, да? Так може чудить не треба, тоді і буде зовсім все по-іншому. І В американській політиці нинішнього розливу неможливого нічого немає. Тому може бути що завгодно, і в тому числі імпічмент.
Далі хотіли трішки поговорити і про вступ України до Євросоюзу, адже Україна має приєднатися до Європейського Союзу у дві тисячі двадцять сьомому році, і такий пункт нібито міститься у проєкті мирного плану, який узгодила Україна, США та лідери окремих європейських держав. Проте можливість заперечують як проросійські, так і проукраїнські політики, щось по типу Мерца. І тож нині все одно повертаються до тези, колись, напевно, Україна буде членкиною Є С. Хотіла вашої думки все ж таки запитати, чи маєте бодай якийсь оптимізм на найближчі роки щодо цього?
Ну, якщо це елемент угоди, то ну, тут оптимізм може бути, але чи ця угода буде підписана? Ну, звісно, що вона буде підписана, якщо, якщо не помиляюсь, міністр закордонних справ говорив з Сполученими Штатами, то ну, гіпотетично це пункт, який видається реалістичним, так скажу, <laughs> витіювато, але ну, тут оптимізму більше, оскільки це досяжна мета і є там напрацювання в сенсі того, що зробити якусь процедуру е, унікальну під Україну, е, для того, щоб вона вступила, а вже потім, через певний час, вона отримала всі права в Європейському Союзі. Тому ну, напрацювання є. Хотілося б, щоб європейці все-таки дали нам такий сигнал, але там є і Орбани, які кажуть, що через сто років ми можемо вступити. Ну, я не думаю, що він скільки проживе. Тим більше, що йому ще треба вибори пережити в квітні, якщо не помиляюсь. Да? Тому тут у мене є певний оптимізм, але якщо Європа дійсно піде нам на зустріч і не буде виставляти занадто багато, скажімо так, очікувань від нас, тому що в Європейському Союзі є держави, які на старті, тобто на вході в Європейський Союз, мали набагато гірші позиції, ніж ми. Тому чому б не зробити виняток для країни, яка зараз захищає європейські цінності, та й країни Європейського Союзу теж.